Вітаю! Ви на каналі Дивний Кошик. З вами я, Наталя. Сьогодні у нас 14 червня, субота. На жаль, минулої суботи в мене не було можливості відзняти відео, тому що я займалася городніми справами, також квітничком. Отже, для початку подивіться, будь ласка, мої підзйоми, а потім я повернуся і ми з вами поговоримо про в'язання. Сьогодні перший день літа і невеличка екскурсія в селі. Отакі риски. Тут в мене лілеї будуть. Півонія. Тут мак. Це так заріс садочок, потрібно косити, але поки що на те нема часу. Це така картопелька гарненька. Там у мене бурячки, морковки, капусточка. Ось, це до мене ось прийшов помічничок, як завжди. Це полуниця. Вже ягодки такі досить чималенькі. Скоро будуть спіти. Такі ягодки. Але я вам хочу оцю красу показати. Це квітне фацелія. І там далі також. Зараз ми туди підійдемо, якщо котик з-під ног піде. Це по полуниці в мене трішки фацелії. Це така цибулька. Зараз обійдемо часничок. Це горох такий гарний. Ой, рижий, тікай. А оце фацелія. Тут ще ранок, 7 ранку, а вже пчоли є. А вдень то взагалі самі пчоли. Гарно, гарно. От і розквітли перші троянди. Які вони гарні. Тут поки що ще не квітнуть. Зате квітнуть ось тут.
І ось така розквітла. Ну, тут поки що ще потрібно почекати. Доки я мандрувала, то мій квітник заріс бур'янами, але ж розквітли троянди. Які ж вони гарні. І ще трішки розквітлих троянд. А оце така в мене клубничка. Ось така. Дівчата, зараз буду вибирати. Дощик трішки її помочив, то вона грязненька. Але ж, дівчата, яка вона гарна і смачна. Солодка.
Поки немає ще дощу, то потрібно вибирати. Отже, повертаємось до в'язання. І я маю одну готову роботу. На жаль, за цей час хотілося б мати більш гарні результати, але мені довелося трішки поподорожувати. Все, що я відзняла, я ставлю наприкінці відео, а зараз про готову роботу. Це ось така футболочка. Я її вже вдягала. Дуже вона мені подобається, вона така приємна до тіла. Після прання полотно розрівнялося. Має такий гарний вигляд, вона така пластична. Виглядає досить святково, такі милі крапушки. І в'язала я її регланом зверху. Такі регланні лінії, невеличкий рукавчик. На спицях номер 3. І пішло в мене на цю футболочку 200 грамів. На жаль, я сьогодні не могла вдягнути її, тому що у нас досить прохолодна погода останнім часом. Накрапає дощик і вітер сильний. Але з задоволенням буду носити. Все літо ще попереду. Футболочка мені дуже подобається. Роботою я задоволена. І в'язала я її з отакої пряжі. Це пряжа Бріколіно, 70 льон, 30 шовку, 500 метрів на 100 грамів. Така гарна ниточка, гарно в'яжеться. І додавала отаку ниточку. Це ниточка бавовна з таким твідовим ефектом. На жаль, ні артикул, ні виробника я не пам'ятаю, тому що на бобінці ніяких опознавальних знаків немає. Але я з неї вже в'язала джемпер, з задоволенням його носила. Це гарна бавовна, 1000 метрів на 100 грам. Тож, якщо ви маєте 200 грам гарної пряжі, можете відв'язати щось подібне.
І тепер переходимо до моїх процесів. Я маю ще майже завершену роботу. Залишилося зовсім-зовсім трішечки дов'язати. Це чоловічий джемпер досить великого розміру. Він був з одним рукавчиком, тепер відв'язаний ще один рукавчик. Це зшивний виріб, зв'язаний окремими частинами. Рукавчик я набирала з пройми. По рукавчику робила збавляння в кожному 10-му рядочку і перед резиночкою ще зробила збавляння. І залишилось тут зовсім трішечки. Це відв'язати горловинку, зробити обробку і попрати. І то буде завершена робота. Мені подобається дуже це полотно. Ще до прання, а після прання воно відкриється, то взагалі буде чудово. І в'язала я його з твіду «Філософія». На жаль, на бобінці в мене його вже нема, тільки такий малесенький клубочок. Ниточки 1500-ї такої від Міліфілі, де 5% кашеміру. І твіду фристайл 1500-го з такими краплинками. Три ниточки, на спицях 3,5, дуже гарне полотно, гарний приємний джемперочок. Після прання то взагалі буде чудовий виріб. Ну і тепер переходимо до мого останнього процесу. Тож, всі підходять процеси до завершення. Значить, найближчим часом я буду розпочинати щось новеньке. І це моя сукня. Отак вона виглядає на зараз. Отут ми були минулого разу. І тепер сукня донизу завершена. Понизу тут такий візерунок.
Сукня — це досить великий виріб. Показати її так всю відразу неможливо. Так виглядає вона. Трішки прим'ялася, лежавши. Але все одно потрібно брати, відпарювати, аби був гарний вигляд. І залишилось тут зовсім трішечки. Я хочу відв'язати тут крилишки. Не знаю, як воно буде виглядати, що у мене вийде, але така була задумка. Тому залишилось зовсім-зовсім краплиночку. І тоді її чекає прання, відпарювання і фотосесія. Маю надію, що до того часу, як я її дов'яжу, то на вулиці стане тепло, тому що зараз зовсім не до такої сукні. І в'яжу я її зверху вниз на спицях номер 3. Такий візерунок у мене йде від підрізу і по низу також. То як відпариться, тоді буде набагато краще видно. Зараз це полотно має такий корявенький вигляд, не зовсім зрозумілий. І в'яжу я її в дві ниточки з ось такої пряжі. Це пряжа від Miroglio Lins, 59 льон, 35 віскози, 6% шовку. Такого оливкового кольору. Ця пряжа вже в бобінці м'якенька, як для льону, пластична досить. Це за рахунок віскози. Тож маю надію, що буде гарна літня сукня і гарна погода, аби її вдягати. Ну, а оскільки в мене все підходить до завершення, то скоро будемо розпочинати нові процеси. Маю надію, що мої нові ідеї вам сподобаються. Я поки що обмірковую, що я буду в'язати, але буду розпочинати 3 або 4 процеси, тому що мені подобається, коли в мене 3-4 процеси, тоді мені легше в'язати, я переходжу з одного на інший і таким чином відволікаюся. А на сьогодні, на жаль, все. Гарних вам днів, тихих вам ночей. Дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Ви найкращі. До нових зустрічей. Маленький родничок. І сміття вже хтось викинув. Дуже гарно. А тут родничок. І водичка потекла. Несподівано знайшли рідкісного жука-оленя. Це здоровий самець. А ось маленька самочка.
Ниже он ще. І ще воно. Ось, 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 ось.
Тоже хай. Ой.
Олені, олені, олені.
Загубився. Ось. Тут вони не один сповзають донизу. Який гарний. Здоровий. Тут ось троянди. І ще й мешкають такі мешканці. Вон голуби. І там ще й куропатки різного кольору пташки породисті. І вон там куропатка ходить. Жарко їй хече. То їм тут гарно. Тіньочку, он ще й фазан з цього боку. Так гарно виглядає.
Невеличка прогулянка парком. Там вон такі грибочки, такий дід. Тут от такі зроблені колони. І так гарненько виглядає. То зараз я вам покажу з іншої сторони трішки. Тут такий паровозик.
Голуби і бігають
Гуляють люди, відпочивають. Так гарно.